Там просто пізда, там пізда всі.
Реально?
Да. Людей 50 даже стоїть, поняв?
Если ты сюда со стримом пришел, да, лучше не вариант, потому что понял?
Королева кого? Чего? А,
А в цей клуб газовий балончик 100%. Я реально, це зараз без шуток, без завозиків, без нічого. Газовий балончик должен з тобою бути 100%.
Зупиніть стрім.
Хочете, я йду тоді, тут не можна?
Зупиніть стрім, будь ласка.
Я даю за любого, меня вообще п***ать. Бля, братан, ты меня просто понасать. Я вносю за руки, за ноги.
Я могу взять телефон разбить, и мені за це нічого не буде.
Я ж тебе предупреждал.
Так а що?
У тебе выключай.
Так а в чому проблема?
Выключи.
Білий, виключи, виключи. Мені ж...
Сука, блядь, затушил. Даня, не пи***, там затушил сигарет. Я сейчас не шучу.
Ні, я просто хочу зняти бедлана, яким не треба бути. Приклад того, наскільки відсталим. Ти нічого. Що ти дергаєшся? Я хотів тебе постукати по плечу.
Was wollen wir trinken? 7 Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst. Was wollen wir trinken? 7 Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst.
Уявіть, уявіть, уявіть так в клуб поїхати. Сьогодні ми їдемо в найкрінжовіший клуб Києва. Другий раз в житті я їду в клуб. Мене заставили. Бланко пропонував «Форсаж». Є такий клуб, коротше, в Києві. І в коментах мені писали теж, типу, ти що, їдеш в «Форсаж», типу, найкрінжовіший клуб Києва. І от така, коротше, історія від Бланко. Отаке голосове.
У мене історія, коротше, була п'ятирічної давності. Кент пішов на «Форсаж», до нього підійшли якісь то лі кавказці, то лі, ну, коротше, щось побазарить, без ніякого дойоба, з добром, з усім. Потім ці типи, типу, пішли на виход, типу кармана, в кармані телефона його немає. Біжить, каже, типу, де мій телефон, а кавказець один бере, піднімає свою курточку, а там у нього пістолет. І типа, ну, тип поняв, що вони спали телефон, а проти пістолета, ну що ти будеш робити проти пістолета?
Я такий пишу: «Форсаж найкрінжовіший», питаю, типа. Він каже, да, як на мене, то так, там вічно пізділки, крадуть речі у п'яних людей, бидло всяке чіпляє дівчат. Друзі казали, що цей клуб рекордсмен по крінжу від досвіда відвідування. Якщо я поїду в «Форсаж», в мене мінус їбало, я думаю, це гарантовано точно. Потім я спитав, типа, а Бавовна що, не крінжовий? Він каже, Бавовна я чув мало за цю інстаграм-тусовку, але туди при мені ходили п'яні отброски років під 11-12, і в цілому В тіктоці відоси бачив, що там сперматоксикозники всякі лізуть до дівчат, котрі напряму кажуть, що в них хлопець є. Тому форсаж там доросле бидло, а в бавовні козявки всякі набухані. Обирай під настрій, як то кажуть. Який у вас настрій? Скажіть, який у вас настрій? І в відосі писали, що бавовна це вообще пі***ць. Ну, що це прям ужас. Про форсаж нічого не писали, я навіть не знав. Я думав, форсаж це вообще якийсь дефолтний клуб.
Алло.
Та
Юра, я хочу тебе привітати з цим визначним днем. Я одразу навіть не повірив. Щоб чесно сказати, ну мені так даже чуть-чуть соромно, но мене аж сльоза потекла, Юр. Пацани, ніхто не догадується даже, що сьогодні случиться.
ви реально не догадуєтесь, я вам серйозно говорю, ви не догадуєтеся, що буде в 23:00.
І в знак цього, Юр, я в знак цього хотів би тобі зробити невеличкий подарок від себе. Такий малесенький, порадувати тебе, согріть, так сказати, свого друга.
Ну. Я чи коментів не можна відкрити? Що? Ти тупий! Тіп! Чекай! Тихо, тихо, тихо. 100 сабок! Ти єблан! Алло! Боже! Єбать, тіп! Ти коли стрім запускаєш, Бланк?
Скоро, пацани, скоро стрім, підписуйтесь на мене, скоро стрім. Сьогодні саме головне в 11 часов, пацани, в 11 вечора, щоб усі були на стрімі. Якщо у вас є якісь плани, день народження мами чи день народження папи, отміняйте і приходьте до Юри Білого в 11 часов. Я вам кажу, пацани, це повніший роз'їб буде.
Ого, він ж в центрі. Я недавно взнав, знаєте що? Що дівчатам в клуби вхід безкоштовно. Як це можливо? Що за хуй? В якому ми світі живемо? Це вообще Тобто дівчатам вхід безкоштовно, а челам 1000 депозит. Ахуєнно живем. Якого хуя? Та я теж в чуваки. Ні, ну це логічно, чим більше сучок, тим більше папіків. Типа, чим більше дівчат, тим більше ймовірність буде, що там якась охуєнна буде дівчина, і чим більше ймовірність, що буде охуєнна дівчина, тим більше ймовірність, що чел потратить бабок. Боже, в мене питання, що за це зробив? Що це таке взагалі? Люди згадані у відео надала. Знаєте, як зробити можна? Костюм! Зроби кроп. Закрий рот. Чуєш, скажи, будь ласка, мені, отак норм?
Да.
Отак.
Дякую. Та нормально, для такого клуба, Юр, нормально. Для такого клуба міг і Абібас надіть, і які там. Газовий балончик з собою, Юр. На цей клуб, в прошлый клуб треба було презервативи брати, а в цей клуб газовий балончик 100%.
Газовий балончик?
Я реально, це зараз без шуток, без завозиків, без нічого. Газовий балончик должен з тобою бути 100%.
Ти серйозно?
Да.
Чуєш, а скажи чесно, от якщо би ти бачив мене останній раз в житті, що б ти мені сказав?
Все, Юр, давай, удачі. Що ти прекрасна людина, Юр. Реально, ти хороший чоловік.
Реально?
Я тобі дуже, Юра, вдячний за все, що в мене є зараз.
Боже, яка вона кончена, це просто піздець. Кажу, що б ви сказали, якщо бачили мене останній раз? Ми друзі. Все, типи.
Джусі, ні, який Джусі, ми їдемо в найкрінжовіший. Світло. Скаже.
Почекайте.
Так, здорово. Типи, я як без куртки вийшов. Мінусова температура. Чого похуй? А чого похуй? 4 хвилини. Kia Rio, червоний. Бля, втратити цю цноту вже хоч
Ви не до мене?
до вас.
А що ви хотіли?
Ну як сказати?
Кажіть!
Щоб ви вернули.
Що вернула?
Ну ви не поняли? Вернули.
Що вернула?
Як? Ні, ну давайте без жартів.
В смислі?
Серце моє верніть, дамочка.
Так, швиденько, бігом.
Що таке? <laughs> Та я жартую, я не до вас.
Так, все.
Нічого, нічого, нічого. Все хорошо, все хорошо. А посигналити можете?
Да, посигналив.
Добрий вечір. Ви були колись в клубі?
Смоктати циці — це окей чи нє?
Це чел, це найпрекрасніше, напевно, мені так здається, я просто хизи, але я догадую, що це. Вибачте. Вибачте.
Товаришу водій, будь ласка, поговоріть з оцим рудим хлопцем. Його кинула дівчина, і він їде зараз в клуб шукати ш. Відмовте його, бо він не взяв ган, і в нього буде сіфак, а потім ніс відпаде, шкода.
Це, ну, не.
Це печально. Главное, щоб були гандони, а вони в основному є. Так що не переживай.
А я думаю, типа, на що мені гандон, якщо я і так гандон? <laughs>
Та.
Сірківська. Чекайте, що за. Ні, ну що за хуйня? Ні, я не вірю, ну ні. Ні.
Ну серйозно. Вибачте, ви не знаєте, де клуб є? На бавовна, бавовна.
Да, вот, пошли с нами.
Та? Ви...
Я только недавно твои стримы смотрел.
О, охуєнно. На ютубі бачив чи ні?
На ютубе, на Twitch.
А, ні, я. А як бавовна? Ви вже були в бавовні? Там норм?
Да.
50 краще чи ні?
Блядушник. Что-то, что-то.
Скільки взагалі чекати плюс-мінус?
Чекати плюс-мінус що?
Ну, щоб зайти.
Де-то минут.
Скільки?
10 минут.
Поняв. Можете куртку дати, будь ласка?
Стример?
Да.
А, все, понял.
Здорово.
<laughs> Братан, я домой, меня сейчас мама, типа, ну, понял?
Що?
Ну, понял, типа, именно, ну.
Тебе намічається, да?
Не-не-не, <laughs> не-не-не, я говорю, мама меня именно понял, типа, ну, поэтому
А, мама. Ну, типа, я понял, типа. Да, я понял. Ладно, давай. І що, як там було в клубі? Норм?
не пустили меня, два ножа с собой.
А чо не вкусно? А, <laughs> ти там черга вже? Білий, білий.
Білий, понял.
А, можна? Паспорт треба показувати?
Не, вам ждати тепер прийдеться.
Мені ждати? Ну,
Да, потому що вже количество людей пішло.
та ну, ви серйозно, будь ласка, я тут замерзаю, ну ви бачите, що я замерзаю.
Та я розумію, я ж теж тут стою не в теплі, знаєте.
Та ну ви серйозно?
Я? А, я на повному серйозі, да.
Ну мені чекати? Мені чекати?
Ну да.
Поняв, скільки чекати? А в чому сенс чекати? Що це дає?
Чекати?
Так.
Ну, всі чекають.
Ну, я поняв, аж. І за чогось чекають, правильно?
Ну, ми. Ну, конечно, количество людей в ліфт.
А, поняв.
Зверху? Ти стрімив?
Поняв, поняв. Ну да. Знаєте мене?
Ну, не советую там стрімити.
А чо?
Ну, можна за це получить трошки. Не всі любителі, коли їх на камеру.
Так я їх не знімаю, я себе буду знімати.
Та без різниці. От я не люблю, коли мене знімають. Я можу телефон розбити, і мені нічого не буде.
Ну я вас не знімаю.
Я можу взяти телефон розбити, і мені за це нічого не буде. Все, де там визивай ліфт, жди.
А, все, можна? Дякую, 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 дякую. Я надіюсь, я буду цілим. Але я не девушка.
Брат.
Я брат. Ні, ні, я не курю, не курю. Пізду, девушка, яка девушка? Алло, зараз буде F чи ні? Я, походу, реально сьогодні буду битий. Я без рофлу вам говорю.
Подходит.
Ого! Що там, що там?
Колющие, режущие есть, газовый баллон имеется, грузовичок.
Ні, немає. А що тут взагалі, як проходку взяти, получити?
Добрий вечір.
Добре.
Ви маєте запитати дозволу на зйомку для початку. Зупиніть стрім, будь ласка.
Хочете, я йду тоді? Тут не можна?
Зупиніть стрім, будь ласка.
А, ну я просто вийду. Якщо не можна, я тоді просто вийду.
Зупиніть стрім, будь ласка.
А який сенс зупиняти?
Просто ви прийшли, хочете вести стрім.
Да.
Нормальна, порядна людина приходить, про це попереджує, отримує дозвіл і тоді займається своєю справою, правильно? На зараз у вас дозволу від адміністрації нема.
Ну.
А в чому взагалі проблема? Це вроді.
Вам потрібно отримати дозвіл від адміністрації.
Я думав, що це громадське місце і тут дозволено зйомка законодавство.
Это не мое. На, хтось гроші заробив.
Ви завжди питаєте дозволу адміністрації.
Це наоборот плюс для клубу, вам не здається?
Можливо, але ну, ми самі піаримося як
Добре, а можна з адміністрацією тоді?
Пускаем или нет?
Тут ж є полюбе адміністрація зараз. Чи можна переговорити? Я думаю, це точно вигідно вам.
Ну, для цього треба, наверное, зупинити стрім для початку. Как ваш нікнейм?
адміністрації.
Білий, білий.
Ты его знаешь? Я его много раз видел. Все, давай, иди. Сейчас.
Просто для початку, перед тим як розмовляти з адміністрацією, ви вимикаєте стрім. Тому що ну, адміністрація — це фізична особа, яка не дає дозволу себе знімати по закону.
І все. Ну я навіть не зайшов в клуб. Як я не знімаю адміністрацію, я себе знімаю.
Ну, добре, а чому тоді ну, розмова ваша, яка повинна бути не публічна, виноситься на публіку завдяки стріму?
Ну так мікрофон буде виключений.
Хорошо.
Что, его опять уебали или что?
Тут когось.
Знімеш, як там в туалеті, там просто там піздеться всі.
Слушай, реально?
Да. Там типа очередь людей 20, людей 50 даже стоїть, поняв. В одну кабінку.
І вони піздяться?
І тупо хтось заходить, хтось довго сидить, тупо беруть його і
Оплачуєте вхід та проходите в заклад.
І все нормально.
Так, все нормально.
Супер. Скільки там оплата? Давайте картою.
Брат, если ты сюда со стримом пришел, лучше не вариант, потому что, понял,
Да. Який шанс, що мене тут.
шанс. Це та Сань, це. Ти що, я не знаю?
Да я знаю, я знаю.
Прикинь.
Обида, кто-то обида, я виносю. Блядь, братан, ти мене просто погано знаєш. Я виносю за руки, за ноги.
А я тебе знаю. <laughs> Давай.
Именно вот так вот, понял?
Понял. А чим ти займався?
Так, а?
Чимось займався, правда?
3 года кикбоксом, брат.
О, жорстко, жорстко. Якийсь прийомчик можеш показати?
Братан, честно, честно, я сейчас не показываю, я показываю при действиях каких-то, понял?
<laughs> Я понял.
Если вот челик типа стартует, я
А отак, коли останній раз пі***ся?
4 дня назад.
То кого?
Мене ні разу в Гіві не відп... Ні разу, ні разу.
Жорстко. Як звати?
Санек.
Саньок, мене Юра.
Я доебусь до любого, меня вообще поебало.
Понял.
Сьогодні ще до лістки їду, ой-ой-ой.
До кого?
Та там така подушка, мене на хаті жде. Пацани, це
Дяку не буде? Бля. Ебать тут школа, школота. Боже. Ціла. Це
Там очередь просто вийшла.
Здорово, мужики. Скільки Лет? 15?
Без поняття.
Тут, а чи...
Саме менше, яке я знав, то там був тип 14 років.
Тут прям школьники, чуваки, тут прям... Чия мама? Чи можу я вийти на вулицю, піти в туалет і вернутися? Дякую. Їдемо. Добрий день, вибачте, а можна скористатись вашою вбиральнею?
Звичайно, можна, тільки спочатку потрібно щось замовити, будь ласка.
А можна не замовляти? Не можна?
Спочатку потрібно замовити, будь ласка.
Це типа обов'язкова умова, да?
Ну, на сьогоднішній вечір так.
А, ви неправильно поняли, я просто дуже популярний стрімер і типа я взагалі. У мене зараз 30 тисяч онлайну, типа, така штука.
Чесно кажучи, я за вами не слідкую. Без проблем. Спочатку замовте, будь ласка, потім можете сходити. І онлайн можете записувати там все.
Що будете? Кажіть. <laughs> Ладно, жартую, жартую. Дякую. А я міг навіть не питати, чи ви на охороні стоїте тут?
Я? Ні, адміністратор.
А я міг не питати. А, ви адміністратор. Ви не хочете в туалет?
Я?
Ладно, я хочу. Контента завозим чуть-чуть. Чуть-чуть контенту давай, давай, даю вам. Що ти поєб, ні, більше так не будемо робити. Мер міста мені написав.
Так.
Каже, згідно розпорядженням КМДА 18 квітня 2000 про вільний доступ громадян до туалетів, закладів громадського харчування, жителі та ось, получається, ви мене заскамили.
Він повністю правий. Я вас не заставляю.
Я мамонт. Ну ладно, я мамонт, ладно.
Гарного вечора.
Здорово, на чем ты стримишь?
Тут ще.
Красава. А мы так погаситься приехали.
А, реально? І що, гасили когось?
Двоих. Ну, конечно.
Двох?
Я да двух.
Ого. Ти чим займаєшся?
А?
Чим займаєшся?
Борьба.
О, жорстко. Поліція. Що за профіл?
Ты что, прямой эфир ведешь?
Да.
Это... Всем привет, ребят.
Всім папа.
Всем привет.
Папа.
Україна переможе! Україна переможе!
Обоюдно.
Без допомоги.
А это куда видео?
Не буде перемоги.
Это куда видео?
На Twitch, Twitch.
Это Twitch? Пока, мальчик, ты мне не...
Сейчас стримишь? Сейчас стримишь? Сейчас стримишь? Сейчас стримишь?
Ты старый бог?
Ну да.
Королева кого, чего? А,
Королева, я, Лера, Леру, а!
нет. Подожди, королева кого, чего?
Вот, минетом.
А!
Раньше за привет мне хуй ссали, а сейчас ни привета, ни минета.
Здорово, братва.
Що ви в'ялі такі?
Подик проебал.
Він?
Стоим, вылавливаем, вылавливаем.
А.
Говорят, можно покурить? Можно. Он ушел и не пришел.
Сейчас будете.
Не, мы не деремся, реально.
Не? Понял. Бро, скільки років тобі? Скільки тобі років?
15.
10? 15. А. Я вважаю, що тут хуйше, чим цей, але тут. Бачили? Єбать там піздать. Мене виженуть, якщо я кину фейкові 100 доларів. Можеш передати оцій, що танцює. Передай. Так іде! Іде гроші!
Они вдвоем отказались.
Відмовили!
Я ж тебе предупреждав.
Так а що?
У тебе виключай.
Так а в чому проблема?
Виключи.
Білий, виключи, виключи. Мені ж погодили то, що я буду тут.
Хто?
Адміністрація.
Ну, б**, ну я ж тебе просив, не включай, ну ходим, б**.
Та я просто не можу.
Ну ми нам ніхера не видно, б**,
Я просто не можу не включати.
Ну так десь, б**, стань возле адміністрації, там не світи в очі, б**.
А можно пройти?
Можна маску.
Девочка 15 років каже, можна пройти? Він каже, можна Машку. Що?
Давай стрим вместе, селфи, давай, селфи.
Селфі давай.
Селфи.
Селфі.
Фамилия всех быстро.
Не заїб в білій куртці ходити.
Да пизда, я один день вышел, у меня, ну, 50%, ну, я постирал куртку, у меня 3 килограмма песка выстиралось.
Типа.
3 килограмма песка выстиралось, шо, блядь?
Ой, он вообще черт вонючий, осуждаю.
А наш?
Да не курю я! Ты ебал, затушил нахуй! Даня, не пи*** ротом, затушил сигарету! Я сейчас не шучу. Ты что, меня за дебила держишь?
Ты что,
Я больше так не буду. У тебя есть 5 минут, чтобы уйти. 5! На, одевайся. Все, на.
Ладно, коротше, цей.
Давай.
Ладно, що. Ладно, коротше, мені пора додому. Я вообще спати мав.
Норм контент на Twitch.
Дякую.
Бил, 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 бил.
Слабо 10 отжиманий от пола.
А тобі слабо?
Нет.
Ну давай.
Пошли его
Давай вместе.
Мені який прикол?
А?
Мені який прикол?
Заднюю даешь.
Що?
Заднюю даешь.
Яку задню? Я більше, чим ти відіжму задню.
Ты слушай, а есть определенные, типа?
Нічого, нічого. Що?
Ну, мы не снимать.
Россия просто.
А есть определенные там зрители, допустим, на которые запретки работают?
Що би?
Бля, я так твій рот.
Що? Ще раз.
Кажу, классный контент снимаешь.
Не.
Да.
А что в комментах?
Слушай, ти сказав рот. Чий ти рот?
Не, я сам классный контент снимаю.
Ні, чий ти рот?
Твій. Ну, контент классный, кажу.
А чого ти так базариш?
А?
Чого так базариш?
Потому что я твій рот.
WW.
Братан, тобі реально, походу, нічого вже не допоможе.
Что?
Тобі, братан, реально, походу, вже нічого не допоможе.
Короче, давайте сделаем вывод. Какой у нас вывод? Микрофон офнул, вывода не будет.
Бля, бро, ти такий угарний.
Что?
Я там, ну, трошки осуждаю було. Да, там, ну я не буду.
Давай ему колени.
А?
Що ти кажеш? На колені? Що на колені?
Не, колени.
Що ще раз? Ще раз скажи.
Я кажу, я твой рот.
А, понял, красава мужик.
Да, убери камеру, я стесняюсь. Я не такой, я не снимаюсь.
Можешь меня снимать, я тоже запретки можешь кидать.
А чого ти так базариш взагалі?
Ну, пошли твой рот.
Ні, я питаю, чого ти так базариш взагалі?
Ну, пошли твой рот.
Ну, якщо тобі пізда за ці слова.
Смотри, у нас получается однотипный диалог. Ты спрашиваешь один и тот же вопрос, я тебе даю один и тот же ответ.
Ні, я тебе питаю, я вже інше питання задав. Ну, а ти будеш, ну, як, от чисто теоретично, якщо настане момент, що треба буде пояснювати за свої слова, ти будеш відповідати за свої слова?
Я ночую. Я ночую.
Він каже, якщо настане момент, коли тобі прийдеться відповідати за свої слова, що ти будеш робити?
Здорово.
А я скажу, даже я его тут рот.
Понял, братан. Да нічого.
Иди на.
Що ти дергаєшся?
Я тебе ебану сейчас.
Я хотів тебе постукати, що.
Лопата себе.
Та ні, братан, я не буду.
Я надеюсь, нарезка в ТикТоке буде пацани.
Реально?
Он меня по плечу трогает. Я его трогаю. Ну, он дал.
Добро, тобі. Я не знаю, тобі просто.
Пускай отойдет. Я сейчас буду говорить и пи***ться, и все.
Боже, засуджую, тобі.
Не, реально засуджую. Ну, типа, він, ну, дивись.
Братан, тобі просто везе, то що. Тобі везе, то що Twitch платформа дуже толерантна, і тут засуджується любий вид насилля. Тобі просто везе.
Сижу, отдыхаю, ты подходишь ко мне с камерой своей.
Чи до тебе, братан?
Я говорю,
Засуджую. Єбать, ти смішний.
Да офнись микрофон пока что. Я просто ну, отойди нахуй отсюда.
Ні, я просто хочу зняти бидлана, яким не треба бути. Приклад того, наскільки відсталим чела рівень розвитку залишився в ембріональному періоді просто.
Я не быдлан. Я не быдлан, ты овса. В якому періоді?
Ембріональному. Знаєш, що таке?
Ембріонально.
Ну ти типа австралопітек, поняв?
Я ембріон. Ну, короче, вы такого Засуджуємо, ну реально засуджуємо, пацки. Я теж тим займаюся таким чуть-чуть. Ну, нас собі.
Я рот твій, братан.
Рад, прости, пожалуйста.
Братан, я твій рот.
Я приїхав, типа ви решил, да?
Ні, я вообще еб рот.
Я твій теж.
Бля, такий клоун, забей, братан. Це іменно, ну, главний клоун вообще твіча українського, це.
Я би не стерпел.
Я би не стерпів, тільки терпіли, терпіли тільки. Тільки терпіли терплять. Тільки терпіли.
Він щас нож достане.
Перцов, перцов, перцов.
Що, мужики?
Осуждаю! Осуждаю! Короче.
Осуждаю! Осуждаю!
Успокойся, ти стоїш тут кричиш в камеру.
Что я?
Ви такі ви знаєте, що я не буду лізти вас тому що в мене стрім.
А сколько реклама стоит у Instagram?
Я засуджую, не підтримую насилля, ми нічого, ми все не підтримуємо. А ти був колись в клубі?
Я нет. Ну як, один раз, скилл був.
Перший раз? Бля, от видно, чоло теж не ловко.
Негодяй!
Жизнь борцам! Олег Мантера!
Я не почув! Я засуджую! Я не почув! Я засуджую. Ти казав, пишіть, що робити, давайте з подом ініціюйте драку або те, що под тебе борить, і перевіримо, як реагує охорона.
Капітан Гога!
Под, знімай, знімай, знімай.
Ну давай! Бля, що це робиться? Що це робиться? Вставай, хай встає, ну я...
Иди, лезь! Лезь его! Все, отпусти их! Отпусти их! Отпусти, он больше не.
Ну, це от тобі цікаво, це інтересно.
Та я за Лерку вас! Я Боже. Не звертайте увагу. Придурок. Нормальний діалог, да. Придурок. А там пішки можна?
Можно пішки по ступенечкам.
По ступенечкам.
Да, братан, ти бачив?
А.
Ну, наскільки тут жорстка.
Давай, братан, ти в тіктоке. Коротше, все, ми по факту вийшли з цього клубу.
Бля, братан, я не знаю, як нас тут не вбили.
Наскільки я можу оцінити, атмосфера супер.
А ти прикинь, он о, дивись, там когось.
Якщо
Дивись, там когось. Що передачі, де вони тут? І як вони клуб ці проклинають? Воно, дивись, хтось вообще готує, бля.
реально.
То просто
Зараз
прикинь, тут жить, это же вообще ужас, нахуй.
там запретка якась буде.
Просто бред.
Насправді це супер хуй клуб. Я без ров.
Ти думаєш?
Та, це гірше, ніж 50.
Бля, от знаєш, що тут мінус вайб, типа контингент, понял?
Ну, по-перше, континент, по-друге, воняє сігами. Ти просто заходиш, там вообще воняє.
Якось там, братан, чим тільки не воняє, давай будемо чесні.
Вибачте, пане водій, а змогли б нас сфоткати секунду? От просто потримати.
Ще раз?
Змогли б потримати просто? Ну так сфоткати.